Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Ре-Інформ». Українці, які полишили свої домівки через окупацію або активні бойові дії, стикаються з безліччю різноманітних проблем на нових місцях свого проживання. Як відбувається адаптація внутрішньо переміщених осіб у Запоріжжі, дивіться у нашому матеріалі.
Пані Ольга переїхала до Запоріжжя майже два роки тому із селища Межова, що на Дніпропетровщині. Населений пункт межує з Донецькою областю, тож обстріли тривали постійно. Відтак у квітні дві тисячі двадцять другого родина з трьома дітьми вирішила виїжджати до Запоріжжя. Чоловік пані Ольги нині захищає Україну, а вона з дітьми проживає в одному із міських шелтерів. Розповідає, перший час було складно адаптуватись до нових умов.
Ми почали жити по новій. Ми там вже все бросили, а тут ми почали купляти нові речі, які були необхідні, цю же кровать, ту кровать, цей стіл для уроків, бо він необхідний. Ми коли сюди приїхали, ну, мені пощастило, що в мене тут є знайомі просто. Ми трішечки побули в знайомих, а потім ми обратилися в наше місто, от, попросили в них жилье. Вони нам допомогли. І нам надали ці, я була сестрою, я живу тут, сестра живе рядом. І нам надали ці кімнати. Перший рік ми не платили нічого, а потім ми заключили договор і зараз ми платимо.
Пані Ольга каже, багатьох людей від переїзду утримує саме питання житла, адже починати все з нуля на новому місці, не маючи навіть кімнати, страшно. І до того ж, не у всіх є можливість винаймати помешкання за чималі гроші. Пані Ольга ділиться, до життя у шелтері родина вже звикла, умови цілком влаштовують. Крім того, переконана жінка, тут вона з дітьми захищена від небезпеки раптово опинитись на вулиці.
Я собі живу, нікого не трогаю, працюю, і я буду жити год, два, три і п'ять. Мене ніхто не вигоне. А в квартирах такого немає. І це ж набагато дорожча квартира.
А у березні в Запоріжжі відкрили евакуаційний транзитний шелтер для людей з інвалідністю та маломобільних громадян. Приміщення для нього виділила міська влада з комунального фонду міста, а відремонтували та облаштували його благодійники фондів «Артак разом до мрії» та «Схід СОС». Шелтер розрахований на двадцять одну людину, перебування в ньому тимчасове. За цей час люди можуть отримати допомогу психологів, юристів та соціальних працівників. Та найважливіше те, що благодійники займаються повним циклом евакуації людей з інвалідністю та маломобільних громадян.
Людям необхідно лише звернутись на гарячу лінію.
Щоб звернутися за евакуацією, ви можете зателефонувати за номером гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять. Якщо у людей немає документів, ми будемо їх відновлювати. Якщо треба людині зробити довідку об інвалідності, ми теж будемо це робити. І таким чином деякі люди можуть затримуватись як до місяця, так і до трьох місяців. І потім ми їх будемо розміщати на постійне місце перебування або в геріатричних закладах, або в комунальних установах. І також ми будемо вивозити за кордон, бо ми співпрацюємо з Норвегією, ми співпрацюємо з Німеччиною, з Польщею. Це вже за бажанням.
Загалом на території Запорізької області діє шістдесят два місця компактного проживання для вимушених переселенців. Нині там проживає понад чотири з половиною тисячі людей. І відповідальні особи наголошують, житло, яке можуть надати людям, що виїжджають з небезпечних районів, у місті та області є. Тож вкотре закликають евакуюватись та не ризикувати життям.
Додамо, що за результатами опитування Міжнародної організації з міграції найбільш нагальною для переселенців потребою є гроші, тобто фінансова підтримка. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року допомогу для В П О почали нараховувати згідно з фактичними потребами сімей. Як відбувається сам процес нарахування та про інші деталі стратегії держави у підтримці цієї категорії наших співгромадян, ми поговоримо з гостем нашої студії, а до нас завітала Наталія Будяк. Я вас вітаю, заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації.
Добрий день.
Добрий день. В П О внутрішньо вимушено переміщені особи, їх, на жаль, в зв'язку з бойовими діями багато, і в тому числі і в Запоріжжі також. З навколишніх прилеглих територій, населених пунктів вже більше двох років постійно прибувають ці люди, наші співгромадяни. Скільки їх зараз?
Наразі в Запорізькій області в нас нараховується двісті двадцять сім тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Треба сказати, що за два роки повномасштабного вторгнення ця кількість внутрішньо переміщених осіб збільшилася на сто сімдесят тисяч.
Так.
Тобто загалом ми маємо двісті двадцять сім тисяч, і це люди як із Запорізької області, тобто із Запорізького району, з Бердянського району, Василівського, Мелітопольського, Пологового, тобто це наші люди з області, які переїхали жити сюди. І так само маємо внутрішньо переміщених осіб із Харківської області, із Донецької, з Луганської області, із Херсонської. Таким чином.
Вони мігрують далі, чи переважна більшість осідає, залишається тут?
Переважна більшість лишається тут, але, звісно, люди переміщуються. Їх було трошечки більше, їх було майже двісті тридцять три тисячі, тобто майже десять тисяч людей поїхали або далі по території України, або виїхали за кордон.
Ми почали програму з того, що найбільшою потребою для цієї категорії є грошова допомога. І з першого березня цього року є певні зміни. Що вони, в чому вони полягають?
Грошова допомога виплачується від початку повномасштабної війни в Україні. Це програма уряду, і вона розрахована на підтримку саме внутрішньо переміщених осіб для людини, яка переїхала в нове місце життя, яка і має на меті підтримати її до того, як вона знайде роботу, влаштує дітей в школу чи в садочок. Таким чином, як ви сказали, з першого березня були прийняті деякі зміни. Але була продовжена виплата допомоги внутрішньо переміщеним особам, тим, у яких вже закінчився перший шестимісячний період отримання цієї допомоги. Станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до цих змін до першого березня, таких людей зареєстрованих, які отримували виплати, було сто тридцять тисяч у Запоріжжі, Запорізькій області. І з першого березня автоматично продовжилися виплати для тридцяти дев'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні за перший, за перший період травня, тобто за першу половину травня, у нас зареєстрована заявка на виплату більше двохсот мільйонів для вісімдесяти трьох тисяч осіб.
Це які ж категорії от, з наших громадян можуть розраховувати на цю допомогу?
Певні категорії отримали автоматичні продовження виплат, певні категорії мають прийти, звернутися для продовження цих виплат. Тож автоматично отримали виплати особи, які втратили працездатність, зокрема досягли пенсійного віку, отримують пенсію, розмір якої не перевищує чотирьох розмірів прожиткового мінімуму, тобто це дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Ці всі категорії отримали автоматичні продовження виплат. Інші особи, які не підпадають під ті категорії, які я назвала, мають право звернутися з заявою, і в, якщо вони відповідають критеріям, то вони також можуть отримувати продовження виплат. Ці критерії є вказані на сайті Мінсоцполітики.
На сайті. Так.
Туди можна прям зайти, там є прям питання-відповіді, дуже зручно, щоб зрозуміти, чи є можливість прийти з заявою і отримати продовження виплат.
А скільки місяців триватиме ця виплата?
Наразі ця виплата встановлюється на термін шість місяців.
Півроку.
Вона може бути далі продовжена, може не бути продовжена, якщо в людини змінились обставини, якщо змінився дохід, якщо ще якісь змінилися речі, які можуть завадити автоматичному продовженню виплат.
Скажіть, будь ласка, грошова допомога – це основне, і знову ж таки дослідження певні є, що гроші – це найважливіша потреба завжди. Але крім цього, наші переселенці, внутрішньо переміщені особи, на що можуть розраховувати взагалі від держави, яку допомогу, крім фінансової?
Крім тої фінансової допомоги, про яку я говорила раніше, є ще один вид виплат – це допомога малозабезпеченим родинам, які повернулись з-за кордону та ще не встигли працевлаштуватися і не мають джерел доходів.
Угу.
Тобто вони теж можуть звернутися після тривалого перебування за кордоном, не менше дев'яноста днів. Якщо вони повертаються, вони можуть звернутися ще за такою додатковою виплатою. Так само є... Є певний вид допомоги, це юридична допомога. Внутрішньо переміщені особи мають право на отримання безоплатної правничої допомоги. Це і первинна правнича допомога, яка включає в себе такі послуги, як надання інформації, консультацій, роз'яснень, складання, допомога в складанні заяв та скарг, і безоплатна вторинна правнича допомога, яка включає такі види послуг, як захист, здійснення представництва інтересів осіб в судах і інших е, державних органах та органах місцевого самоврядування перед іншими особами. Так само хочу сказати, що в області, в області діє Запорізький обласний центр соціально-психологічної допомоги Запорізької обласної ради. Цей центр надає комплексні послуги. Це і соціальні послуги, і психологічні послуги у форматі індивідуальних консультацій, у форматі групових консультацій. Так само цей центр може надавати послуги притулку протягом до дев'яноста днів. Ще хочу сказати, що діє всеукраїнська програма ментального здоров'я, програма Олени Зеленської «Ти як?». І цей центр так само реалізує цю програму і надає підтримку внутрішньо переміщеним особам, сім'ям військовослужбовців, військовослужбовцям, демобілізованим, тобто абсолютно кожен може звернутися за такою допомогою.
Ну і, напевно, також дуже важливим є для людей, які втратили своє місце проживання, житло, можливо, все. Життя на новому місці починається з нуля, з чистого білого аркуша. І тут дуже важливо працевлаштування, тобто мати роботу, яка дасть потім і фінанси, і, і психологічне, в тому числі, стабільність якусь, і родинну. Чи охочі люди шукають роботу от тепер тут, в Запоріжжі у нас, і як проблеми з працевлаштуванням?
Дійсно, та ситуація, яка є в нас в країні, і призупинення роботи багатьох підприємств обумовило таку певне погіршення ситуації на ринку праці як в Україні, так і в Запорізькій області, зокрема. Ми дійсно наблюдаємо певний відтік кадрів за кордон, це люди, які переміщуються, Тому ми бачимо так само певні зменшення, певний запит від працедавців, тому що в них дуже багато мобілізованих чоловіків, які працювали до цього на підприємствах. Тому наразі хочу сказати, що кількість вакансій, які є подані роботодавцям до служби зайнятості, у нас в області, це дев'ятсот шістдесят чотири одиниці. Також хочу зазначити, що основними причинами, які перешкоджають працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб, це невідповідність професійно-кваліфікаційного складу безробітних переселенців тому запиту вакансій, які е, є. Тому от наразі серед е, переміщених осіб, які перебувають на обліку, переважна більшість, більше шістдесят відсотків – це жінки. Так само жінки не всі можуть працевлаштуватися, тому що вони доглядають за дітьми або ось таким чином, да, не, не, не можуть наразі піти на працевлаштування.
А які професії потрібні?
А наразі найбільший запит спостерігається на представників робітничих професій та сферу торгівлі. От таку найбільшу потребу ми бачимо на підприємствах переробної промисловості, угу. оптової та роздрібної торгівлі, але також є і запит на професії у сфері освіти, у сфері охорони здоров'я та у сфері соціальної допомоги. Хочу сказати, що зараз в єдиній інформаційній базі внутрішньо переміщених осіб перебуває більше ста тринадцяти тисяч громадян працедатного віку. Про потребу в працевлаштуванні наразі заявили лише півтори тисячі осіб. Тобто не всі внутрішньо переміщені особи шукають і потребують працевлаштування. Таким чином, ще хочу зазначити, що в області діє комплексна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб на, саме на період двадцять третього — двадцять четвертого року. От вона вже діє. Е, на сьогодні в службі зайнятості зареєстровано, зареєстровано дві з половиною тисячі безробітних громадян. Із них працевлаштовано вже майже п'ятсот.
Тобто їм, от якщо людина шукає роботу, куди звертатися? Саме в центри зайнятості?
В центр зайнятості. Центр зайнятості може запропонувати ту роботу, яка є от наразі з тих тисячі вакансій, які представлені вже. Також центр зайнятості може запропонувати перепідготовку людині, що також є дуже важливим і дуже е, цікавою формою взаємодії, тому що людина може змінити якісь свої навички для того, щоб простіше знайти роботу. Е, хочу сказати, що є така угода між Запорізькою обласною федерацією роботодавців з німецькою організацією на перепідготовку кадрів і робітників за кошти німецької сторони. І так само є програма підтримки за Засновників бізнесу. Запорізька обласна федерація роботодавців на базі Національного університету Запорізька політехніка вже зараз навчають і перенавчають людей на курсі основи підприємницької діяльності. І це також дуже класна можливість для внутрішньо переміщених осіб відкрити свій бізнес, започаткувати свій бізнес-проект.
Так.
І наразі вже є ухвалені такі бізнес-проекти. Це ті бізнеси, які засновані внутрішньо переміщеними особами, і вони так само на ці бізнеси можуть отримувати навіть гранти, мікрогранти для того, щоб розвивати або започаткувати свій бізнес.
Тобто, наскільки я розумію, це цілі міжнародні програми, які діють спеціально для бізнесу.
Саме так.
А, а як їх знайти? Як знайти партнерів?
Їх так само можна, <laughs> їх так само можна знайти в центрі зайнятості, тобто людина має звернутися в центр зайнятості, і він, ця людина може там отримати не тільки пропозиції по вакансіям, а і пропозиції по перенавчанню, і взнати інформацію про те, які гранти існують на відкриття або ем, розширення свого бізнесу.
А чи є там же ж треба на грант вміти заповнювати пакет оцей весь, або мати бізнес-план, як <laughs> потрібно?
Звісно, потрібно мати бізнес-план, є певний пакет і перелік документів, його можна подивитися на сайті е, облдержадміністрації, є сайт управління соціального захисту населення, там можна знайти всю інформацію, можна звернутися в центр зайнятості, знову ж таки, і так само там отримати всю інформацію.
Потрібно. Дякую, цікаво. А ще, звісно ж, однією з таких глобальних проблем переселенців є, власне, житло, бо е, із цим є проблема, люди розгублені, не знають, де шукати його, і е, куди от потрібно звертатися, і щоб отримати житло для тимчасового перебування, які наша область пропонує можливості в цьому?
Якщо людина не має коштів на оренду житла, вона може бути поселена до місць тимчасового проживання або скористатися програмою «Прихисток». «Прихисток» є такий сайт проекту «Прихисток. Прихисти своїх», який працює таким комунікаційним майданчиком між тими, хто потребує допомоги, і тими, хто готовий надати цю допомогу. І наразі, за даними цього проекту «Прихисток», в області у нас є пропозиція для розміщення трьохсот вісімдесяти восьми осіб. Тобто ті люди, які приїжджають, які зараз е, стають внутрішньо переміщеними особами, бо вони тільки виїжджають, от майже чотириста місць наразі це є пропозиції від тих громадян, які готові в рамках цього проекту надати житло внутрішньо переміщеним особам.
А що це за заклад, як він виглядає, які там умови?
Ем, е, так само в нас є ем, облаштовані місця компактного проживання людей.
Угу.
Це е, місця, які розташовані в комунальних е, підприємствах е, нашої області. Вони обов'язково всі обладнані водопостачанням, теплом, газом, е, електроенергією, абсолютно всім. І наразі в нас таких місць сорок чотири, тобто сорок чотири заклади можуть надавати ці місця.
Угу.
Загалом в цих сорока чотирьох закладах є майже три тисячі місць, і із них тисяча наразі вільна. Тобто, якщо люди приїжджають і виїжджають із тих територій, де ведуться бойові дії, вони абсолютно точно можуть собі і в такому форматі знайти житло. Тобто тисяча місць у нас є а, вільних.
Тобто вистачає місць у нас поселення, так?
Абсолютно, наразі вистачає. Якщо буде потрібно, ми, звісно, розгорнемо додаткові місця, але от наразі в нас є вільні місця і абсолютно є можливість для людей, які приїхали, знайти житло в різних форматах.
Потрапити під дію програми «Прихисток», які категорії мають право?
Звісно, вони мають, ці люди мають мати довідку про те, що вони являються внутрішньо переміщеною особою, і зайти на цей сайт і подивитися, які ще документи, посвідчуючі особу, звісно, мають бути у людини. І вона тоді зможе отримати цей або в форматі прихисток отримати житло, або в місці тимчасового перебування в тих комунальних підприємствах і установах, які надають цю послугу.
Ще раз повторимося практичну інформацію от для під дію програми цієї потрапити. Які дії потрібні людям? Зайти куди на сайт?
Зайти на сайт програми «Прихисток», він є в інтернеті доступний.
Так.
І я хочу сказати, що наразі у нас по цій програмі «Прихисток» розміщено дев'ять тисяч осіб. І компенсація нарахування от за березень, за е, позаминулий місяць складає більше чотирьох мільйонів гривень. Тобто ті люди, які надають е, цю послугу, вони отримують компенсацію від держави за те, що вони розміщують внутрішньо переміщених осіб.
Ще одна така велика насправді проблема, бо дуже часто люди залишаються і без коштів власних, і без засобів до існування. Гуманітарна допомога. Яка ситуація зараз у Запоріжжі з гуманітаркою?
Угу. Гуманітарна допомога наразі е, надається в великій кількості місць в місті Запоріжжя та Запорізькій області. Я, мабуть, назву такі найбільші місця, насправді їх е, дійсно багато. В нас є п'ять таких величезних хабів. Це хаб Запорізького району, е, Хаб Бердянського району, який називається «Бердянці. Світ для своїх», хаб Васильівського району «Ми разом», саме тут Мелітопольський хаб і допомога поруч Пологівського району. Тобто п'ять запорізьких районів мають окремі величезні такі хаби, і ці хаби, вони надають не тільки гуманітарну допомогу, вони надають абсолютно любу допомогу, яку потребують люди. Тобто це може бути і психологічна допомога, і медична допомога, консультації там можна отримати щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб, щодо реєстрації в прихистку або в місце тимчасового перебування. Тобто ці хаби надають жителям свого регіону, свого району, не тільки свого і будь-кому, хто туди звернеться, абсолютно всі консультаційні послуги з будь-якого з будь-якого формату е, запиту, який є у людей. Також є е, центр міста Енергодара е, для жителів міста Енергодара. Крім цього, є безліч міжнародних організацій, які допомагають із харчовими наборами, і так само з будь-якими послугами, які можуть бути. Це і Товариство Червоного Хреста, і благодійний, благодійний фонд «Карітас» Запоріжжя.
Угу.
Тобто дуже багато міжнародних організацій, які діють на території області.
Тобто з продуктами, забезпеченням проблем немає.
Так, їх можна отримати от в всіх цих хабах і фондах, які я перерахувала, і насправді їх є трошки більше. Так само можна на сайті подивитися або звернутися за гарячою лінією п'ятнадцять сорок п'ять і там отримати будь-яку консультацію з будь-якого приводу для внутрішньо переміщених осіб.
Які ще проблеми, з якими стикаються ці люди, і е, є приклади вдалого їх вирішення у нас?
Є приклади і вдалого вирішення, і вдалого започаткування бізнесу. Мені здається, що е, люди, які хочуть продовжувати своє життя в Україні, які лишилися в нашій області, вони точно можуть знайти себе і вони точно можуть знайти ту справу, якою їм займатися. Максимально все для цього робиться Запорізькою обласною адміністрацією, тими міськими організаціями, які є в нашому місті. Тому е, люди, якщо звертаються, ми абсолютно точно поможемо з будь-яким питанням. Я дуже сподіваюся, що всі внутрішньо переміщені особи, які є в нашій області, вони знайдуть свій прихисток, знайдуть для себе житло, знайдуть для себе можливість отримати ту допомогу, яка є, і знайдуть себе в житті нашої спільноти і нашої громади Запорізької області.
Я вам дякую за розмову. Сподіваюсь, вона стала корисною для наших глядачів. Нагадаю, що в гостях програми «Рух назустріч» була Наталія Будяк, заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації. З вами прощаємося до наступної суботи.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.